Тепер йдемо далі, бо ми ж не завершили поки що з інтерв'ю Євгенії, прости господи, Власової, яка, ну, я, чесно кажучи, взагалі не розуміла певний період інтерв'ю, навіщо це інтерв'ю брати, що в цьому цінного. Думаю, боже, навіщо їй відбілюватися, якщо вона, в принципі, і не відбілюється ніяк, і текст погано прописаний, і взагалі вона погано дуже формулює думки. Дуже видно, що недалека людина, яку важко слухати. Але я інтерв'ю все послухала, і мені хочеться ще поговорити на тему <clears throat> розчехлення потоків.
Багато людей, багато енергії. І саме тому, що я дуже емпатична, я ці потоки постійно відчуваю.
Під час інтерв'ю Євгенія повторювала постійно про те, що вона слышить голос Создателя. Ну, я прикрашаю реальність, що вона дуже емпатична, що якісь потоки енергії, що вона їх намагається не зупиняти, що вона з творцем, шукає джерело. Одним словом, слухайте самі.
А ти віриш саме в Бога чи у Всесвіт?
Я вірю в Всесвіт, я вірю в джерело, котре нас створило. Я вірю, я не те, що вірю, я просто знаю це. І я знаю, що Бог має різні форми, я знаю, що Бог творець, він тільки любов.
Бог творець, він тільки любов, я знаю, що є різні форми, джерело. І от все інтерв'ю, в принципі, було якимось дуже дивним до певного моменту.
З чого починається Святе Писання? Спочатку було слово, спочатку була вібрація. Слово було любов. Спочатку була вібрація любові. Створити життя можна тільки з вібрації любові, більш нічого. Бог – це тільки любов. Створити взагалі щось, ну я маю на увазі гармонійне, можна тільки з цієї вібрації.
Вібрація, головне вібрація. Створити щось позитивне можна тільки через слово. І я така, ну давай, ну давай, ну вали, вали. І тут вона почала валити. Зокрема, вона почала валити про вібрації, про посили в космос. Про матку вона, звичайно, нічого не казала, але, очевидно, ще скаже, тому що Оля Полякова зараз, в принципі, вийшла з ніші, а Євгенія Власова вирішила її зайняти. І Слава Плюс став отією собачкою, яка на бардачки киває головою, і давав Євгенії Власовій зайти в цю тему для своєї широкої аудиторії.
Якісь там магнітні бурі. Це ж не тільки про те, що сонце на нас впливає, це ми на нього так впливаємо. Війни на планеті, тому що ми на планету всі своїм сознанієм, да, я не знаю, свідомістю загальною так впливаємо.
Свідомістю.
Допоки будуть бійні, допоки будуть війни на планеті, допоки люди не оговтаються і не зрозуміють, що від нас дійсно залежить, як ця дівчинка, планета, а вона дівчинка себе почуває, допоки ми не зрозуміємо глибину того, що ми творимо на цій планеті, Ми будемо отримувати кармічні уроки, що зараз ми всі і отримуємо на всій планеті, як ти бачиш.
Ми зараз всі проходимо через кармічні вібрації і отримуємо від планети війни тільки тому, що ми не вивчили свої кармічні уроки. І Євгенію несло і несло. Чесно кажучи, треба бути дуже відірваною від контекстів для того, щоб хуярити таке в українському медійному просторі після 10 років війни Росії проти України. Но Євгенія просто тонко чувствует.
Так от сонце, воно нам проявляє. Якщо ми бачимо якісь магнітні бурі, то це в нас відбувається внутрішньо, тому що в нас є це внутрішнє сонце. Це сакральне знання, це потрібно розуміти про себе. Це не казки якісь там, да? Це ну просто реалії.
Це, Жень, не всі зрозуміють. От я розумію прекрасно.
Та, будь ласка.
Будь ласка, це сракальні знання. Сракальні, да, не всі зрозуміють. От, Женя, я розумію. Ну, мене взагалі, от реально сенс цього інтерв'ю не в тому, щоб розкрити вообще фігуру нікому не цікавої жінки, яка нічого про себе не розказала. Вона не розказала ні про свої проблеми, ні про свого колишнього. Багатьох цікавить, що ж там було з паном Таквором. Ну, ладно. Ні, вона взагалі нічого цікавого не розказала. Вона розказала тільки, що русский язык – це наш общий язык, і про сракальні вібрації Слава Плюс прищурював взгляд і імітував понимание, і казав, ну але ж багато хто не зрозуміє. Але
Але, на жаль, 85% людей цього не зрозуміють.
Та напевно, тому я тут зараз. Для того, щоб, можливо, хтось, хоча б одна людина, якщо послухає, про щось подумає.
я в тих 85%, тому що я вважаю, що це піздьож і наїбалово. Просто піздьож і наїбалово. І, в принципі, далі стало зрозуміло, що це дійсно так, що це все прогрів для того, щоб Євгенія зайшла в наш інформаційний простір як ніж у масло і почала вібрірувати.
То ти залишаєш ті проблеми там, а живеш, як ти кажеш, сьогоденням. І це, напевно, одна з найвищих точок власної прокачки. Емоційної, моральної.
Угу.
Так? Тому що не кожен так може до такого дійти.
Да, це шлях і це праця над собою, дуже величезна.
Угу. Якщо завдяки нашому інтерв'ю хоча б одна людина зможе це усвідомити, що це можна зробити і їй, то це буде, напевно, вишак нашого інтерв'ю.
От про це мої зустрічі, до речі, будуть, котрі ми зараз робимо і будемо це все робити дуже масштабно.
До речі, от я якраз хотів спитатися, це буде цей марафон.
От, до речі, от ми тільки що поговорили про вібрації, прокачку сакральності і ментальні війни. І не всі це зрозуміють, але будуть у мене зустрічі. А розкажи, дуже цікаво, що ж за зустрічі? І Слава, Боже, два актора, ну точніше, Євгенія просто прийшла для того, щоб продати повітря, розповідаючи, що вона буде зараз прокачувати воздух, вібрації і відкривати
Це курси.
Це великі жіночі кола, в котрих ми говоримо і про жінок.
велике жіноче коло. Ну, після Таквора, в принципі, да.
Це курси.
Це великі жіночі кола, в котрих ми говоримо і про жіночі, і про життя, і про буття. От як ми з тобою, якщо чесно, говоримо. Але ми там ще проробляємо чакральну систему, енергетичну систему в тілі людини через звук, через звукотерапію саме, вокалотерапію.
Так. От поясни, будь ласка, як воно працює?
Вони будуть проробляти чакральну систему і багато інших систем, і все це буде жіночим колом. І ти розумієш, що все це інтерв'ю з косноязикою Євгенією Власовою, яка не була в інформаційному просторі України останні 10 років, аж з моменту от цього.
Вот вы такая смелая сейчас по отношению к человеку, в принципе, беззащитному. Вот наш президент, который очень, мягко говоря, практически не говорит на украинском языке. Вы были бы такая же смелая по отношению к нему?
Безперечно, цей чоловік себе поводить, власне, тому так, що ми маємо на чолі держави такого президента.
Вы были бы, вы знаете, наш президент очень часто забывает украинские слова.
Це є ланцюг, це є ланка того самого ланцюга. Ланка того самого ланцюга.
Наш президент очень часто забывает украинские слова.
Якщо би був інший президент, ця людина би себе так не поводила.
Я все-таки хочу услышать ответ. Наш президент, русскоговорящий человек, уважая страну, говорит на украинском, но очень часто забывает украинские слова. Вы были бы такая же смелая, если бы сейчас здесь сидел Виктор Федорович?
Слухайте, пані Власова, не мені перед вами тут доповідати, але існують закони,
Да. А почему? А почему, простите?
яких треба дотримуватися.
Ваше Величество, позвольте узнать, почему.
І не важить, чи ти президент, чи ти міліціянт, чи ти артист. Ти маєш шанувати цю мову, у якій ти живеш. До речі, тут фантастична студія. Мимоволі мені згадуються слова.
Все, спасибо, извините, да, я прошу.
Мова – це
Да, представьте.
Вы очень красиво съехали.
дім народу, у якому він живе.
Мне понятна ваша позиция.
Да, Ирина Юрьевна, извините.
Вы представляете, даже наш президент уважает эту страну и говорит на этом языке, ну забывает, так что? Вы к президенту будете так... Ну, короче, от після цього ми 10 з лишком років не бачили вообще Євгенію Власову. Вона ніде не вилазила і нікому не була цікавою. І раптом вона випускає хіт, ну, явно для того, щоб з'явитися в інформаційному просторі, щоб було там, типу, от у мене є пісня, і я там буду піднімати свій старий репертуар 90-х.
І дає інтерв'ю, в якому нічого не відбувається, крім того, що ми з русскими братья, але, ну, такий в лайтовій формі. І далі продажа вот этого вот
Це курси.
Це великі жіночі кола, в котрих
великого жіночого кола. Ну, що я можу сказати? Насправді це просто є дуже хорошим маркером того, як контент-мейкер Слава Плюс ставиться до своєї аудиторії. Чим він свою аудиторію вважає? Він її вважає калоприймальником, тому що зливає в неї амбіції інфобариги Євгенії Власової. Наповнює, так би мовити, свою аудиторію тим, що сам вважає, аудиторія заслуговує. Тому що, давайте ж послухаємо ще мудрість.
людина – це чаша, вона наповнена чимось. Її потрібно спочатку вичистити, помити, висушити, зробити красиво і потім вже наповнити. Тому саме так, спочатку ми кричимо, викрикуємося, спочатку очищення йде, а потім вже наповнювати.
Ах ти ж сука.
Ми перейдемо до цієї цитати <laughs> Оксани Забужко трошки пізніше. А я вам хочу просто сказати, що насправді на цьому ми завершимо огляд інтерв'ю Слава Плюс. І я просто нагадаю вам ті маркери, які мені здалися важливими. Перше. Перебріхування інформації, газлайтинг аудиторії стосовно того, що чогось не відбувалось, хоча воно насправді відбулося, відбілювання людини, яка просто от хоче зайти на риночок. Ну, відбілювання у нас це практика постійна. Продавлювання певних тем через маніпулятивність подачі, продавлювання лайтового повернення «какая разница, русский язык наше общее», через «Ой, Боже, аудиторія буде ж нажахана тим, що ти говориш». Но я же говорю правду, ми всі, війна.
Якісь там магнітні бурі. Це ж не тільки про те, що сонце на нас впливає, це ми на нього так впливаємо.
І війна взагалі відбувається через нас, бо ми кармічно не сплатили за сракальну систему. І, зрештою, впарювання своєї аудиторії інфобариги, яка продає свій курс женської сили, женського круга. Діставати забуту давно балалайку для того, щоб вона далі отримала можливість паразитувати на якихось відчайдушних людях, ослаблених. Насправді, тут я хочу повернутися до цієї фрази.
Зараз люди в Україні в хворому стані. І якщо б, наприклад,
Зараз люди в Україні дійсно дуже часто в хворому стані, і вони намагаються триматися за якісь ритуали, якісь кармічні знання, за Бога, за Творця, за вібрації. І інфобариги типу Євгенії Власової цим прекрасно користуються.